Козаки і селфі. На стіні київського будинку нова мураль. Українські анімаційні персонажі уже сучасні герої і не відстають від трендів. Роблять селфі на фоні знакових місць столиці. Запропонував створити патріотичну мураль генеральний продюсер студії анімації "Барабан" Едуард Ахрамович. Саме ця студія випустила продовження серії мультфільмів про козаків. Серед безлічі ескізів кияни проголосували за цей малюнок. Арт-об'єкт завершили на перше вересня, адже він розташований навпроти школи. Місцеві жителі задоволені такою новинкою.
Як у кіно, ідуть такі сумні, дивляться, і, і посмішка е, розпливається на, на обличчі. Ну, дуже добре, дуже. Е, Поки ми тут е, ва- вас чекали, е, люди підходять, фотографуються. Е, Діти кажуть: "А ми знаємо, хто це таке, ми, ми, ми бачили мультики".
Нова мураль подобається навіть дорослим, адже українцям козаки знайомі ще з дитинства. Автори ідеї переконані, малюнок пропагуватиме національні цінності і буде унікальним місцем для селфі.